Так гарно грались, тільки зайшла, перестала. Зараз буду знімати через решетку. Дейзі з ними так гарно грається. Але ж тільки я заходжу, ці ігри пере... перестають бути. Затихають. А Дейзі потрібна тільки людина. Боже, як їй хочеться влаштувати в гарну сім'ю. Дивіться, яка Ейрочка стоїть гарнесенька. Просто сонечко. А яке ж воно лякливе. Ось у нас Ельза. Ця така в руки дається. Ой, Дейзі устала от этих ребят, малышей. Лежить. По камерах дивлюся, вони вночі на неї всі викладаються і сплять всі в кучі. Миша вона заховалася, показала носа. Дивіться, яка красота, дивіться, яка гарнезна ця Дейзі. А ці малята. А в цій жопа на диван не вилазить. Миша опять хотіла вийти, потім опять зайшла. О, що, Ельзочка вилізла, і миша вилізла. І Жоржик виліз. Зараз вас тут буде весело, як я піду, я знаю. Але ж мені хочеться і людям про вас розказати. Дивіться, як вони бавляться. Ой, всі до неї посходилися. Вони трошки її, мабуть, втомлюють. Ну, а що ти зробиш? Зато тут тепло. На свободу хочеш, от дітей відказуєшся. Диви, як вони до тебе приходили. Ти прекращай мені тут, вихователька дитячого садка. Жоржику, Ельзочка, ті дві білі вже опять зникли. Ой, Жоржик ліг, молодець, такий красавчик. Дивіться, який гарненький песик. Іграшковий. Ні, вони, якщо їх взяти в сім'ю, вони звикнуть. Не звикнуть, не будуть прям такі вже бігти назустріч, прям, ну, може, й будуть з часом. Лисичка на вулиці, вона більш така до людей підбігає, радіє, але теж на відстані. Дейзічка, гуляйте, все, я буду йти додому вже. Лягаємо всі спадки. Буде за вами по камерах спостерігати. Лягайте. Зараз підкину дрова. Дивіться, яка милота. Просто милота. <laughs> На шию не застрибнеш, трошки різкість втратився.
Дівчата біленькі, де ви заховалися? Ну, виходьте, я вас ще трошки теж познімаю. Жоржечка моя. Жоржик маленький. Далі не видно. Далі за кадром. Всім привіт від нашого притулку.